Субота, двадцять восьме грудня. Божий подих. І як може цей раб мого пана говорити з оцим моїм паном, коли в мені тепер нема сили і не залишилося й духу? Даниїла десять сімнадцять. Доктор Друммонд був лікарем, і він досить скептично ставився до того, що чув про Еллен Уайт. Якось він навіть заявив, що й сам зміг би її загіпнотизувати і послати їй видіння. Одного разу Бог послав Еллен Уайт видіння в той момент, коли поруч був Друммонд. Він підійшов до неї і перевірив її фізичний стан. Через кілька секунд він зблід. «Вона ж не дихає!» – вигукнув він. Ретельний огляд переконав цього лікаря, що видіння насправді посилав Бог. Іноді видіння Еллен Уайт тривали кілька годин, іноді лише декілька хвилин. Однак щоразу фізичний стан пророчиці під час видінь свідчив на користь надприродності цих видінь. Існує ряд критеріїв, які можуть допомогти нам визначити, наскільки істинним є дар пророцтва тієї або іншої людини. Одним з таких критеріїв може бути дихання. Слово «інспірація» означає богонатхненність. Оскільки Бог повідомляє свою волю пророкові, пророк не дихає під час видіння. Даниїл описує свій досвід видіння таким чином: «В мені тепер нема сили і не залишилося й духу» Даниїла десять сімнадцять. У Святому Писанні ми знаходимо чудові подробиці відносно того, як Бог спілкується зі своїми пророками. Він звертався до них особисто, як це було у випадку з Мойсеєм, або говорив з ними у видіннях, а також через сни. Тобто існувало тільки три способи спілкування Бога з пророками. А ось улюблених методів, які використовуються в астрології, хіромантії, ворожіннях, серед них немає. У Слові Божому ясно сказано: якщо буде між вами пророк, то я, Господь, дамся пізнати в видінні йому, у сні говорити з ним буду. Числа дванадцять шість. Істинний пророк говорить від імені Бога. Цю вістку вдихнув Господь, бо він сам є її автором. Істинний пророк свідчить про Ісуса, говорить про те, що Ісус відкрив йому у видінні.
Ставитися із зневагою до вісток, які Бог посилає через пророка, значить відкидати свідчення самого Ісуса. Ми можемо славити Бога за те, що Він настільки високо нас оцінив, що послав пророка останнього часу для своєї церкви. Цей дар пророцтва, явлений через праці Еллен Уайт, дає нам можливість отримати духовне натхнення і практичне керівництво для свого життя. Давайте почнемо новий рік із читання книги «Христос – надія світу». Ви не пожалкуєте про це.